Продається квартира покращеного планування на Салтівці, шістсот другий мікрорайон, дуже зручному районі Харкова. Це найкращий будинок в цьому районі за якістю будови та розташуванням. Площа квартири тридцять сім метрів квадратних, кухня вісім метрів квадратних. Нестандартне планування, є ніша для спального місця. Будинок цегляний, новий, стеклопакети на вікнах, санвузол сумісний, практичний передпокій з меблями, тамбур, другі двері, чистий під'їзд, новий ліфт, просторо та затишно. Квартира продається з усіма меблями та побутовою технікою. Мікрохвильова піч, пральна машина, посуд, нова сантехніка, новий бойлер, батареї з регулюванням рівня опалення, інтернет, просторий заскляний балкон. Відразу біля будинку супермаркети, аптеки, ринок, медкомплекс, пошта, зупинка громадського транспорту. Є дитячий майданчик та паркування.